Добрий ранок, я правий захисник команди «Інтер», і у нас сьогодні турнір. Я присвячую цей турнір загиблим воїнам З С У. Слава Україні, героям слава!
Ось такі зворушливі та дорослі слова сьогодні ми почули від Руслана, юного зміївського футболіста та справжнього патріота України. п'ятого січня Зміївська дитячо-юнацька спортивна школа провела перше з трьох запланованих змагань. Присвячені вони Збройним силам України, а також є хорошою нагодою зібратися дітям разом, провести час з користю, хоч на мить поринути у безтурботне дитинство. У кінці змагань усі отримали заслужені медалі, грамоти й незабутні емоції завдяки тренерам та адміністрації спортивної школи, що попри все займаються вихованням юних спортсменів. Сподіваємось, що невдовзі наші діти зможуть знов повернутись до звичного життя, без звуків сирен, вибухів та жахливих новин. Ми віримо в Збройні сили України, у наш незламний народ та неймовірне підростаюче покоління. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.